Зеленський не витримав та розніс Трампа за провальне перемир'я, коли американці ще й підтримують Путіна і кажуть, що йому потрібен час, щоб одуматись. Поки США заступаються за Росію та натякають, що Москву провокує Україна, Кремль продовжує бомбити наші міста. Тож президент пішов ва-банк і налетів на Вашингтон. Чим все закінчилося, побачите у відео. А ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми розпочинаємо. Президент України Володимир Зеленський розповів, що США вважають, що тиша у морі та енергетиці працює. За його словами, Україна передасть Вашингтону докази ударів Р Ф по енергоструктурі, адже насправді перемир'я вже порушено, удари є постійні, і США чомусь не помічають їх, поки Путін б'є все активніше та активніше. Цитую. Американці говорять, що вважають, почалось повне перемир'я у морі і енергетиці, а всі люди мирно живуть і все в нас спокійно і тихо. Але зараз все не так, зокрема, почали бомбити Херсон, Полтаву і інші об'єкти, каже Зеленський. Він акцентував, що російська армія завдала місцями дуже масованих ударів по енергетичній інфраструктурі України. Цитую далі, я вважаю, що повинна бути реакція США в дії. Ми чітко розуміємо, куди були постріли, що зруйновано, що втрачено, наголосив президент. Він також додав, що українська сторона вже має ряд доказів порушення перемир'я. Також Зеленський заявив, що ніхто не буде дарувати Р Ф наші землі. Вони порушили міжнародне право і повинні відповідати. І не вийде забрати в Україну її суверенітет і прилюдно обманювати всіх, як любить робити Путін. Він додав, що Росія затягує переговори, намагаючись виграти час, щоб захопити якомога більше територій, сказав Зеленський. І оголосив, що зняття санкцій з Р Ф зараз було б справжньою катастрофою для дипломатії. Вашингтон же прагне досягти перемир'я до символічної дати сто днів з моменту вступу Трампа на посаду. Тож не гребують зробити це будь-якими методами, навіть ціною території України. Тому, можливо, роблять вигляд, що перемир'я начебто працює. сто днів – це традиційний рубіж, за яким у США оцінюють ефективність нового глави держави. Тож не хочеться впасти обличчям в бруд, отже і виходить, що у США вже всім оголосили, що почалось перемир'я, але по факту все не так. За інформацією видання The Economist, американські чиновники сподіваються досягти миру вже до травня. Але яким він буде, якщо перемир'я вже, по суті, провалено? Видання зазначає, що Вашингтон поспішає з переговорами, оскільки вважає, чим довше затягується процес укладення угоди, тим вигідніше вона стає для Москви. Рашисти, за даними джерел, мають тактичну і стратегічну перевагу на полі бою, що може позначитись на умовах потенційного миру. Значення перших ста днів у США закріпилося ще з часів президента Франкліна Рузвельта, який в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році запустив масштабні реформи для подолання Великої депресії. Відтоді цей період став негласним тестом для будь-якого американського лідера. Політичні оглядачі ЗМІ аналізують дії президента та роблять перші висновки про його майбутню політику.
І таким чином адміністрація Трампа намагається продемонструвати швидкі зовнішньополітичні успіхи, а врегулювання війни в Україні може стати важливим етапом формування його президентського іміджу. Зокрема, і нав'язати Україні угоду про корисні копалини. Блумберг повідомляє, що новий проект угоди з НАТО, розроблений при адміністрації Трампа, передає повний контроль США над всіма великими інвестиціями в інфраструктурі та мінеральні ресурси України. З посиланням на проєкт документа агентство зазначає, що адміністрація Трампа вимагає права першої пропозиції на інвестиції в такі проєкти, як автомобільні та залізниці, порти, шахти, а також нафти, газ та видобуток критично важливих корисних копалин. Це означатиме безпрецедентне розширення економічного впливу США в найбільшій за площею країні Європи. Угода також надасть США право першої вимоги на прибуток, який перераховуватиметься до спеціального фонду реконструкції, який контролює Вашингтон. Три з п'яти членів Ради директорів. Український же уряд буде зобов'язаний відраховувати до фонду п'ятдесят відсотків прибутків від всіх нових проєктів. США будуть отримувати весь прибуток плюс чотири відсотки річних доти, доки їх інвестиції не будуть повністю повернуті. Розмір інвестицій не вказаний. Трамп раніше заявляв, що Америка втратила на угоду триста мільярдів доларів, з чим Київ не згоден. Ну а при цьому Києву буде заборонено пропонувати відхилені фондом проєкти іншими сторонами на істотно найкращих умовах протягом як мінімум року. В новому проєкті угоди щодо мінеральних ресурсів між США і Україною, отриманому Києвом двадцять третього березня, містяться набагато агресивніші вимоги Вашингтона щодо контролю за мінеральними ресурсами та енергетичними активами України. При цьому в документі відсутні гарантії безпеки, про що пишуть газета Financial Times та агентство Bloomberg. Обидва ЗМІ зазначають, що їхні редакції змогли ознайомитись із проєктом угоди. Уточнюється, що угода має поширитись на всі мінеральні ресурси України, включаючи нафту і газ, а також ключові енергетичні активи на всій території країни. Крім того, угода охоплює інфраструктуру, пов'язану з експлуатацією природних ресурсів, таку як автомобільні та залізниці, трубопроводи, порти та переробні заводи, дізнались у Financial Times. А тим часом у Парижі відбулась зустріч коаліції охочих. Еммануель Макрон розповів, що в Україну відправляють делегацію військових Британії і Франції, про що президент Франції заявив на прес-конференції за підсумками зустрічі. За словами Макрона, Британія і Франція надішлють військову делегацію в Україну для розробки формату майбутньої української армії. Також президент Франції заявив, що в Україні будуть діяти сили стримування разом із кількома країнами.
Вони будуть охоплювати морські, повітряні та наземні напрямки і будуть частиною ширшого пакету заходів з безпеки після досягнення угоди. Водночас Макрон запевнив, що рішення про їх розміщення не прийматимуть в Москві. Крім того, главам М З С доручено протягом трьох тижнів розробити пропозиції щодо моніторингу за припиненням вогню між Україною та Р Ф. Еммануель Макрон висловив надію, що президент Китаю може зіграти дуже активну роль в просуванні миру в Україні. Макрон сподівається на американську підтримку силам стримування Європи, але готується до сценарію, де все піде не так. А між тим, представник М З С України Георгій Тихий сказав, що угода про тимчасове припинення вогню в Чорному морі стосується цивільного судноплавства. Вона не поширюється на російські військові кораблі. Переміщення російських військових кораблів за межі східної частини Чорного моря розцінюватиметься як загроза нацбезпеці України та порушення принципу вільного судноплавства, сказав він, додавши, що Київ в такому разі повне право на самозахист має. За словами Тихого, перемир'я стосується всіх українських портів Чорноморського регіону. В Білому ж домі після переговорів із українською та російською делегаціями в Ер-Ріяді двадцять четвертого березня заявили, що США домовились з представниками Москви і Києва виключити застосування сили та не допустити використання комерційних судів в військових цілях в Чорному морі. А Кремль повідомляв, що Р Ф та США досягли домовленості щодо реалізації Чорноморської ініціативи, що включає забезпечення безпеки судноплавства після скасування низки санкцій, в тому числі проти Россільгоспбанку та інших фінансових організацій, задіяних в забезпеченні операцій з міжнародної торгівлі продовольством та добривами. Представник М З С України натомість заявив, що тимчасове припинення вогню не буде відновленням Чорноморської зернової ініціативи. За словами Тихого, ключова відповідальність за дотримання перемир'я лежить на США, оскільки саме вони консолідували ці домовленості. В схожому ключі висловлювався і Зеленський. За його словами, довіра до США і президента Трампа буде залежати від того, як Вашингтон відреагує на можливі порушення з боку Р Ф. Представник Кремля Дмитро Пєсков вказував, що нова Чорноморська ініціатива почне працювати після виконання умов, аналогічних минулій зерновій угоді. Та угода між Р Ф та Україною, Туреччиною ООН була підписана влітку двадцять другого в Стамбулі. Вона передбачала створення безпечного коридору для перевезення і вивезення Чорним морем сільськогосподарської продукції з українських портів за умови зняття західних обмежень на продовольчий експорт Росії, нагадує видання Ер Бе Ка. Також президент України Зеленський ще раз розкритикував заяви спецпосланця президента США Трампа Стіва Віткоффа, оскільки вони звучать наче з іншого світу. Зеленський згадав, що Віткофф говорив про те, що інші країни дуже часто живуть в іншій швидкості процесів порівняно з Україною, яка живе у війні. Пряма мова далі. Як, наприклад, один із представників США по русским Віткофф, він говорить речі, і він так виглядає для нас, для українців вони виглядають дуже абстрактними, тобто це зовсім з іншого світу. Для нас ці люди З іншої планети. Мені хтось сказав, що він дуже предметна людина, завжди був бізнесменом, займався нерухомістю тощо. І я наведу вам такий приклад життя з різним світовідчуттям. Коли він займався нерухомістю, то зазвичай питання у людей, який вид з вікна, куди дивляться вікна, скільки кімнат. А в Україні, щоб одразу зрозуміти, де ми знаходимося, у нас питання щодо нерухомості одне, чи є бомбосховище в цьому домі, це не закиди комусь, ми живемо в різних реаліях, просто інший світ. Ну а що ви з цього приводу думаєте, можете писати в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. До зустрічі і слава Україні!